Вітаю тебе у кабінеті математики. У цьому відео ми розглянемо тему графік функції. Ти вже знаєш, що графік – це математична модель залежності між двома величинами. На першому графіку це залежність відстані від часу руху. Ось ця крива і є графіком залежності. На другому рисунку графік – це є математична модель залежності температури повітря від часу доби. І, як ти бачиш, це теж є крива лінія. Отже, з чого ж складається графік? Графік складається з точок. Отже, ми можемо сказати, що графіком функції f називають геометричну фігуру, що складається з усіх точок, абсциси яких дорівнюють значенню аргументу, а ординати – відповідним значенням функції x. Нагадаю, абсциса точки – значення координати x, ордината y. Розглянемо номер 918. Користуючись графіком функції y дорівнює f от x, зображеної на рисунку, треба заповнити таблицю. Отже, значення аргументу – це є значення абсциси точок, а значення функції – це ординати точок. В даній таблиці нам відомі значення аргументу, тобто абсциси точок. Отже, якщо х дорівнює мінус 2, на осі х знаходимо точку, яка відповідає даному значенню. Ось вона. І ми одразу опиняємось на графіку, тобто на ось цій рожевій лінії. Таким чином, ми можемо визначити значення функції, тобто координату y даної точки. Для цього треба з даної точки провести перпендикуляр на ось y. Ось так я поставила стрілочку, вона нам вказує на значення y, і це 0. І в табличку ми записуємо 0. Далі х дорівнює мінус 1. На осі х знаходимо точку з координатою мінус 1, ось вона. А далі нам треба рухатись або вгору, або вниз, туди, де знаходиться графік. Ось таким чином наш графік знаходиться зверху, тому рухаємось вгору до перетину з графіком функції. А після того, як ми опинилися на графіку, дивимось на ось y, знов-таки проводимо перпендикуляр. І бачимо, що значення координати y даної точки дорівнює 2.
Якщо х дорівнює 0, ось вона ця точка, піднімаємось вгору, поки не опинимось на графіку. Координата y даної точки дорівнює 3. Далі х дорівнює одиниці. Піднімаємось вгору, опиняємось на графіку і проводимо перпендикуляр до осі y, який вказує значення функції і значення ординати даної точки. Отже, значення ординати дорівнює 3. Так, стоп, не 3, 2, 2. 2. Так. Добре, йдемо далі. Х дорівнює 2. На осі х знаходимо і вказуємо точку з координатою 2, і ми одразу опиняємось на графіку. З цієї точки проводимо перпендикуляр на ось y, вона співпадає з віссю х, і бачимо, що y дорівнює 0. Далі х дорівнює 3. Ось вона ця точка. І в даному випадку графік знаходиться нижче, тому ми рухаємось вниз до перетину з графіком. І потім проводимо перпендикуляр до осі y. І стрілочка вказує нам на значення 2. Отже, пам'ятайте, ви можете рухатись або горизонтально, або вертикально, вздовж осей. Далі, х дорівнює 4. Так, ось вона ця точка. І знов графік розташований нижче. Опускаємо перпендикуляр до перетину з графіком і дивимось на відповідне значення ординати даної точки. І воно нам вкаже на значення функції. Виходить 3. Якщо х дорівнює 5, ось вона ця точка, також опускаємо перпендикуляр до осі х і перетинаємо графік. І бачимо значення y дорівнює 2. І останнє значення в даній таблиці х дорівнює 6. І ми знов одразу опиняємось на графіку, і координата y даної точки дорівнює 0. Ось таким чином, користуючись графіком і не виконуючи жодних обчислень, Ми заповнили дану таблицю, знаючи значення аргументу, воно ж одночасно є абсцисою точки, ми знайшли значення функції, яке одночасно є ординатою точки. В алгебрі для позначення функції не просто так обрані букви X та Y, це пов'язано із системою координат. Наші осі позначені такими ж самими буквами. Ось X або ось абсцис та ось Y або ось ординат. Розглянемо номер 933. В даному номері функція задана формулою y дорівнює х квадрат мінус 1, де х більше або дорівнює мінус 2, менше або дорівнює 3. Отже, нам задана область визначення даної функції. Перше завдання: нам треба скласти таблицю значень функції з кроком 1. Що це означає з кроком 1? Це означає, що значення аргументу від мінус 2 до 3 ми повинні записати в табличку кожне наступне на одиницю більше, ніж попереднє. Отже, найменше значення аргументу мінус 2. Наступне на одиничку більше мінус 1. Наступне ще на одиничку більше 0, 1, 2, 3. Ось що означає з кроком 1. Тобто кожне два сусідні числа на одиницю більше один від одного. Далі нам треба обчислити значення y. Для цього в дану формулу замість х треба підставити по черзі кожне значення і виконати обчислення. Отже, якщо ми замість х підставляємо мінус 2, пам'ятаємо, при піднесенні до квадрату ми завжди отримаємо невід'ємне число. Мінус 2 в квадраті буде 4, 4 віднімаємо 1, 3. Підставляємо мінус одиницю. В квадраті буде одиниця і мінус 1 буде 0. 0 в будь-якому степені буде 0, мінус одиниця буде мінус одиниця. Підставляємо одиницю в квадраті 1 мінус 1 – 0. 2 в квадраті 4, 4 відняти 2 – 3. І 3 в квадраті 9, і віднімаємо 1, буде 8. Мабуть, ви звернули увагу, що у нас є однакові значення аргументу. І відповідають вони про однакові значення функції, і відповідають вони протилежним значенням аргументу х мінус 1 і 1, а значення функції однакові. Значення аргументу мінус 2 і 2, значення функції теж однакові, дорівнюють 3.
А далі нам треба побудувати графік, користуючись складеною таблицею, тобто відмітити точки, які ми в результаті отримали, в системі координат XY. Тобто координати точки – це є пара чисел XY, тобто мінус 2, 3 – це і є координати точки. Мінус 1, 0, 0, мінус 1, 1, 0, 2, 3, 3, 8. Отже, далі нам треба побудувати систему координат, тобто дві взаємно перпендикулярні прямі. Враховуючи значення y, подивіться, найбільше значення y у нас дорівнює 8. Від'ємних значень y у нас немає, тому найбільша кількість клітиночок вгору по осі ординат повинна бути більше за 8 клітиночок. Візьмемо клітиночок 10 вгору. Отже, наша координатна площина, в якій ми будемо будувати графік функції, буде мати ось такий вигляд. Так як точок з координатою y від'ємних у нас нема, тому від'ємна частинка осі y буквально дві клітиночки. Так, отже, відмічаємо точки. Перша точка мінус 2, 3. Спочатку на осі, так, абсцис, так, не підписала. Спочатку на осі абсцис ми знаходимо поділку з значення мінус 2, і далі координата y нам вказує, що треба піднятися вгору на 3 клітиночки. І ставимо точку. Мінус 1, 0. Мінус 1, 0 вказує, що нікуди рухатись не потрібно. Точка належить осі абсцис. 0, мінус 1. Ага, мінус 1 у нас є, я не поставила, ось вона. Далі 0, мінус 1. Х 0, мінус 1. Ось вона, ця точка. 1, 0. Ось вона з правого боку. 2, 3. 2, 3. Зверніть увагу, точки, на які я звертала вашу увагу, абсциси цих точок протилежні, а ординати однакові. Бачите, вони у нас як в дзеркалі відображаються. Такі точки називаються симетричними, в даному випадку відносно осі Y. Так, і остання точка з координатами 3 і 8. Піднімаємось вгору, ось вона у нас. І далі треба плавно сполучити ці точки.
В результаті у нас вийшла ось така крива, яка є графіком даної функції. Далі, другий пункт ми виконали. Третій пункт. Користуючись графіком, знайдіть, при яких значеннях аргументу значення функції менші від нуля, а при яких більші від нуля. Отже, нас цікавлять значення функцій, які менші від нуля. Це ми можемо записати наступним чином. Y менше нуля. Якщо х, тому що у нас питають, при яких значеннях аргументу. Отже, якщо значення функції y менше нуля, це означає, що нас цікавлять координати тих точок, які у нас менші нуля. А ці точки розташовані нижче осі х. Ось я зараз зелененьким виділяю ту частину графіка. Ось вона. Вона починається з точки, яка має абсцису мінус 1, і рухаємось зліва направо, закінчується в точці з абсцисою 1. Тобто, якщо ікси більші за мінус одиницю, але менші за одиницю, значення функції будуть менше нуля. Так, це зручно записати подвійною нерівністю. Ось такий вигляд буде. Х більше за мінус одиницю, але менше, ніж одиниця. І далі нам треба вказати, при яких значеннях аргументу функція набуває значення, які більші за 0. Y більше нуля, якщо y більше нуля, нас цікавить та частина графіка, координати точок y яких більше нуля. Тобто це частина графіка, яка розташована вище осі х. Тобто вона залишилась помаранчевим. І у нас з вами дві таких частинки. Перша частинка з лівого боку, і вона відповідає від'ємним значенням х. Починаємо з лівого, з крайньої лівої точки. Якщо ми опустимо перпендикулярчик, він нам вказує на точку з координатою мінус 2. Це крайнє значення аргументу. І помаранчевий графік наш іде до мінус одиниці. Отже, якщо х більший за мінус 2, але менший за мінус одиницю. Але у нас ще є одна частинка графіка помаранчевого. Вона починається з одиниці, Так, можемо сказати, що у нас х більший за одиницю, але менший, наш графік закінчується, найбільше значення аргументу у нас з вами 3. Отже, якщо ми з вами візьмемо значення аргументу, які належать, відповідають цим двом умовам, х більше мінус 2, але менше мінус одиниці, або х більше одиниці, або менше 3, не тільки цілі, можна ж брати і дробові значення, підставимо замість х і обчислимо, значення функції будуть додатними. Четверте. Користуючись графіком функції, укажіть область значень цієї функції. Область значень функції – це значення, які набуває y. Так, від найменшого до найбільшого. Отже, найменше значення функція набуває ось в цій точці. Координата y дорівнює мінус одиниці. Ордината точки – це і є значення функції, тобто найменше значення функції мінус одиниця. А найбільшого значення функція набуває, якщо х дорівнює 3. Ось ця точка. І найбільше значення 8. Отже, ми з вами можемо записати, що область значень функції, так, це у нас було третє завдання, а це четверте. Y набуває значення, які більші або дорівнюють мінус одиниці, але менше або дорівнюють 8. Тобто значення y у нас знаходиться ось в такому проміжку від мінус одиниці до 8. Це не тільки цілі значення, дробові також. Тут у нас багато дробових чисел, і мінус 0,5, і 2,3, просто їх координати незручно знаходити, тому ми їх і не знаходили. Розглянемо номер 923. В цьому номері перед нами ставлять таке запитання. Чи належить графіку функції y дорівнює х квадрат плюс 2 точки А, Б, С і Д із заданими координатами? Для того, щоб це з'ясувати, треба координати точок підставити в формулу. Нагадаю, координати точок у нас x, y.
І перевірити, якщо при обчисленні права частина буде дорівнювати лівій, то точка належить графіку. Але слід звернути увагу, що в нашій функції х підноситься до квадрату. Отже, ми точно знаємо, що х квадрат набуває невід'ємних значень 0 або більше. І якщо к такому числу додати 2, то результат 100% буде числом додатним. Таким чином, ми можемо зробити висновок, що y більше нуля. І тоді, якщо ми уважно поглянемо на наші точки, то ми можемо сразу сказати, що точка D графіку не належить, тому що координата y набуває від'ємних значень. А ми з вами з'ясували, що такого не може бути. Тому одразу напишемо, що точка D не належить графіку. Так, а далі давайте перевіряти. Підставляємо координати точки А в формулу. Замість y, подивіться, ордината точки – це друге число в дужках. Ми підставляємо 2, замість х 0. Так, і в результаті у нас виходить 2 дорівнює 2. Якщо рівність вийшла вірною, ми робимо висновок, що точка А з координатами 0, 2 належить графіку. Так, підставляємо координати точки Б. Замість y одиниця, замість х мінус одиниця в квадраті буде 1, додаємо 2. Не варто гаяти часу, ми одразу можемо сказати, що ця рівність невірна, і це означає, що точка Б з координатами мінус 1, 1, як і точка Д, не належить графіку. Так, і перевіримо точку С. Замість y підставляємо 6, замість х мінус 2 в квадраті 4 додати 2. 6 дорівнює 6. Рівність вірна. І це означає, що точка С з координатами мінус 2, 6 належить графіку. Ось таким чином ми не будували графік, а аналітичним шляхом, тобто обчислювальним, ми з вами з'ясували, чи належать точки графіку.
Розглянемо номер 928. Нам треба з'ясувати, яка з фігур, зображених на рисунку 35, може бути графіком функції з аргументом х. Нагадаю, що функція – це правило, за допомогою якого за кожним значенням незалежної змінної, тобто х, можна знайти єдине значення залежної змінної, тобто y. Отже, давайте подивимось на графік А. Чи відповідає він даній умові? Якщо ми візьмемо будь-яке значення х і піднімемось вгору, проведемо перпендикуляр до осі х, то ми з вами один раз перетнемо графік даної функції. Отже, на рисунку, фігура на рисунку А може бути графіком функції. Так, плюсик поставимо. Переходимо до другого графіка. Знов-таки, обираючи будь-яку точку на осі абсцис, піднімаємось вгору. І ми один раз будемо перетинати зображену фігуру. Отже, цей графік теж може бути графіком функції. Переходимо до фігури В. Якщо ми з вами обираємо значення х, наприклад, ось тут, і проводимо перпендикуляр, то одному значенню х відповідають дві точки, два різних значення аргументу. Отже, дана фігура не може бути графіком функції. І, сподіваюсь, ви вже здогадалися, для графіка G така ж сама історія. Ось у нас з вами є 4 точки, абсциси яких, тобто значення х дорівнюють нулю, а y різні числа, тобто одному значенню аргумента відповідає 4 значення функції. Це не співпадає з правилом, яке я вам тільки що нагадала. Отже, дана фігура не може бути графіком функції.